Христина сортувала білизну для прання, тихенько наспівуючи приставучу пісеньку із реклами. Сьогодні начальство відпустило раніше, і дівчина вирішила зайнятися пранням. Вона неквапливо перекладала речі, і під руку попалася м'ята-перем'ята грута, грудка світло-блакитного кольору. Христина навіть не зрозуміла спершу, що це таке. Почала розгортати. Так, рукави, гудзики. Хм, та це ж сорочка Олега. Христина та Олег були одружені уже п'ять років. Дітей у них поки що не було. Вони жили лише для себе та займалися своїми кар'єрами. Ходили клубами та ресторанами, зустрічалися із друзями і ні в чому собі не відмовляли. Сорочку, яка зім'ятою валялася в кошику із білизною, подружжя нещодавно купило разом. Їх запросили на весілля до родичів. То була обновка для Олега. Світло-блакитний відтінок сорочки ідеально гармоніював із сірими очима чоловіка Христини. Але чому Олег так зім'яв цю нещасну сорочку і не сказав дружині, що її треба випрати? Христина вирішила перевірити кишеньку сорочки і відправити її в прання в перших рядах. Дівчина струсила річ, комірець відігнувся. І під ним вона побачила яскраву червону пляму від помади. Пляма була невеликою, але дуже сильно виділялася на світлій тканині і просто притягувала до себе погляд. Хм, як же тебе випрати? Запитала сама у себе дівчина. Червона? Так, стоп, але це не моя помада. І що вона робить на сорочці мого чоловіка? Христина не одразу зрозуміла, що сталося. І всі її думки крутилися тільки навколо майбутнього прання. Невже цю пляму залишила якась дівчина з роботи Олега або взагалі Бог знає хто? Христина раптом відчула себе тією самою зім'ятою сорочкою, яку використали, а потім без жалю зім'яли та викинули. Ах так! Ось, значить, як ти зі мною. Христина раптом відчула таку лють, такий приплив сил. Їй здавалося, що перед нею з'явився Олег, і вона його порве голими руками на дрібні шматочки. Зрадник! Зрадник! Дівчина кружляла по квартирі в пошуках того, на чому можна зганяти своє обурення.
Вона викинула з шафи усі його речі, пострибала на них, потопталася, дещо порвала. Зубною щіткою Олега Христина почистила унітаз, його гель для душу вилила туди. Зірвала зі стін їхні спільні фото та порвала усе на клаптики. Улюблену кружку Олега просто викинула на смітник. А його колекцію вкладишів від жувальної гумки «Лавіз» розвіяла за вітром. Так, таке хобі от було у чоловіка Христини. Він почав збирати їх ще підлітком. Трохи перепочивши, ошукана дружина витягла всі речі чоловіка на сходи і шпурнула їх. Тепер їхній під'їзд прикрашали чоловічі сорочки, штани та труси із шкарпетками. Христина хотіла зайнятися ноутбуком Олега, але не встигла. Пролунав дзвінок у двері. Мабуть, це він. Христина попрямувала до дверей. Це справді був Олег. Піднімаючись у квартиру, він побачив купу одягу. Придивившись, зрозумів, що це його. Але як речі опинилися на сходах? Він спробував відчинити двері до квартири, але вони були замкнені зсередини на засувку. Тоді він подзвонив. Прийшов зраднику, пролунало із квартири. Збирай свої манатки і провалюй. Бачити тебе більше не хочу. Такої злості в голосі Христини Олег ще ніколи не чув. Що трапилося, Христино? Іди до тієї, яка тебе в шию цілувала, зраднику. Люба, що ти собі там придумала? Іди. На розлучення я подам сама. І Олег почув кроки, що віддаляються. Робити було нічого. Він зібрав усе, що зміг, і поїхав до друга. Коли кроки Олега затихли десь далеко, Христина сповзла на підлогу біля вхідних дверей і розплакалась. Вона оплакувала себе, свій шлюб, ці роки прожиті разом. Вона ніяк не чекала зради від людини, яку любила всім серцем. Христина ні на мить навіть не засумнівалася у зраді чоловіка і не дала йому можливості порозумітися або покаятися. Вона відразу ж повірила у свою версію появи плями на сорочці чоловіка, і ніхто не міг би її переконати. Через місяць із невеликим Христину та Олега розвели. Можливо, все було б інакше, якби дівчина просто вислухала чоловіка.